Безпека пацієнта – беззаперечний пріоритет для лікарів клініки сімейної стоматології. Дезінфікувати руки, вдягати одноразові гумові рукавички та відкривати герметичний пакет зі стерильними інструментами стоматолог має у присутності клієнта. Людмила Гав'як вимоглива до гігієни, тому завжди перевіряє такі нюанси і довіряє далеко не всім клінікам.
Для мене дуже важлива стерильність. Я якщо не побачу, що лікар-стоматолог при мені відкриває інструменти, чисто стерильний, до нього в крісло ні в якому разі не сяду. В наш час є дуже багато різних інфекцій, наприклад, таких як СНІД, гепатит і багато інших. Я опасаюсь дуже цього, щоб мені не занесли. Особливо через маніпуляції лікаря-стоматолога.
Денис Вербовський працює стоматологом більше 15 років. Переконаний, жоден професіонал не згодиться працювати у клініці, де стерилізації не приділяють необхідної уваги. Турбінні наконечники, якими стоматолог обробляє порожнини рота, мають найвищий рівень небезпеки зараження. У них неминуче потрапляє слиз та кров пацієнта. Тому цей момент роботи стоматолога обов'язково потрібно контролювати, бо не кожна клініка може собі дозволити спецприлади для чистки обладнання.
Одна з основ довіри відносин, взаємовідносин між пацієнтом та лікарем, тому що якщо не буде стерильного інструмента, то не буде і пацієнтів. В нашій клініці до цього ставляться дуже ретельно, до стерилізації. Використовуються сучасні стерилізаційні методики з сучасними засобами гігієни.
Для стерилізації стоматологічних приладів найкраще використовувати сучасний автоклав німецького виробництва. Він має функцію вакуумного сушіння і гарантує повну чистоту з європейською точністю при температурі 134 градуси за Цельсієм. Разом з інструментами в автоклав закладаються і спеціальні тести, які змінюють свій колір, коли температура досягла певної величини.
Для контролю рівня стерилізації ми користуємося індикаторами, які в обов'язковому порядку перед автоклавуванням ставимо в автоклав. Це все робиться для того, щоб ми на 100% були впевнені в стерилізації інструментів.
Ще один важливий нюанс – дотримання всіх вимог служб санітарного контролю. Фахівці Ужгородської СЕС перевіряють клініку регулярно.
Клініки сімейної стоматології це нова клініка. Вони заключили теж з нами угоду на проведення лабораторного контролю. Проводиться лабораторні дослідження стерильності інструментарію, проводяться лабораторні дослідження посіву повітря на стерильність у хірургічних кабінетах. Проводиться контроль щомісячно, щоквартально, там по показникам.
Тож, коли наступного разу збиратись до дантиста, звертайте увагу не лише на доступність цін та розміщення клініки. Переконайтеся, що у закладі ретельно ставляться до гігієни і стерильності інструментів, бо ж від цього залежить ваша безпека та здоров'я.